Є питання, на які дуже і дуже незручно відповідати нашій владі в особі Володимира Олександровича Зеленського. Перше питання – це, безумовно, де ж Іван Баканов?
Давайте наступне запитання. Латвійський телеканал, будь ласка, теж по центру.
Ну а друге питання, що насправді трапилося з українським півднем? І чому на світанку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські колони марширували вздовж Чонгару десь так, як на Красній площаді дев'ятого мая? Так от, нещодавно Володимиру Олександровичу задали таке питання, що ж там трапилося насправді з півднем. Озвучив його журналіст The Kyiv Independent, і відповідь була така.
Хотів повернутися до ГЕС. А чи є розуміння, чому росіяни змогли дійти до ГЕС у лютому, березні минулого року? Декілька СБУшників були заарештовані чи оголошені в розшук. А чи ми знаємо, хто саме зрадив тоді, чи ведеться якісь слідчі дії та хто несе відповідальність за це? Дякую.
Несе відповідальність той, хто а, завдяки кримінальній справі буде встановлено, що він, вони несуть відповідальність. Кримінальна справа така є, Д Б Р і Служба безпеки цим займається, відповідна кримінальна справа. І, ну, ми ж з вами дорослі люди, ми ж розуміємо, що якщо з якогось містечка або міста хтось кудись іде, то ми ж розуміємо, що ідуть всі. Хтось, хто залишився, він в полоні або він загинув. Так? А ті, хто вийшли, то вони вийшли. І вийшли ті, хто вийшли, треба дивитись, хто вийшов і які відповідні накази хтось отримав. Вони зрадники або були накази. І тому і є кримінальна справа. І завдяки кримінальній справі і будуть висновки. Мені здається, так воно і повинно бути.
А ви для себе знаєте, що саме там сталося на півдні?
Я для себе знаю.
Далі Фрідом, будь ласка.
Як мені здається. Мені здається, я розумію, що відбулося.
А ты сделай. А
Пан Баканов, голова С Б У, згідно з тими матеріалами, це один з ключових, одна з ключових осіб російської шпигунської мережі в Україні. Це зрадник. Це людина, яка на совісті якої просто загибель десятків тисяч українців. Це людина просто, яка не має ні честі, ні совісті, ні порядності. І він має бути, він має відповідати перед судом, і у нього сто одинадцята стаття, це він призначив.
Ця людина має сидіти в тюрмі разом з Кулінічем. Кулініч без нього не має сидіти. Вони з Бакановим мають сидіти поруч, в сусідніх камерах і ходити на допити. Бо це Баканов все виконував, усі вказівки Кулініча. Баканов розголошував державну таємницю і зливав йому все, що відбувається в Україні, до вторгнення і після вторгнення. Це дані Д Б Р. Але чому ви рятуєте, ганебно рятуєте е, кварталівського голову С Б У? Чому ви рятуєте бізнес-партнера президента від сто одинадцятої статті за державну зраду? Іван Баканов – державний зрадник, його місце в тюрмі. І тільки там.